Type 90 Fuji. Японський преміумний топовий танк. Знаходиться на бойовому рейтингу 11.3, відповідно прокачає вам всю наземну техніку без виключень. Ну і ще й непогано фармить, 585 у нього відсотків коефіцієнт фарму з преміум аккаунтом. І напевно найголовнішою фішкою цього танка є його автомат заряджання, 4 секунди перезарядка, що звісно дуже круто. Але є й недоліки, про них ми поговоримо уже в самому бою. Погнали виясняти, на що ця штука здатна. Угу, Синай. Ну, Синай так Синай. Наш лом пробиває 481 мм впритул, чого у більшості випадків достатньо, але у випадках з совками треба все-таки вицілювати НЛД, вицілювати декольте і так далі. Аби куди-небудь вистрелити не вдасться, тому що ДЗшечка це все діло схаває. Як бачите, в рандомі фуджиків зараз дуже багато, бо на них була скидка 50%, я тому й вирішив його купити, бо коли ще буде така можливість. Наведення у нас не те щоб дуже повільне, але і не швидке. Ми програємо нашим однокласникам багатьом у швидкості наведення по горизонталі. По вертикалі наводиться теж не швидко, ну приблизно як у совків. Є тепловізор, але він не дуже гарної якості, хоча користуватись ним іноді можна для якоїсь зручності. Вертикальні кути схилення гармати вниз мінус 7. Це не те, щоб дуже погано, але і не дуже добре. А от вертикальні кути наведення підкачали. Всього-навсього плюс 10. Ну і зум у нас. Початковий зум, як бачите, кінський, ніякої панорами, це X8 десь приблизно. І назвати це все діло зручним язик у мене не повертається. Не бачу ніфіга взагалі. Там був танк, але поки розсіявся дим і так далі, я вже не встиг по ньому вистрелити. Опа. А звідки мені впаяли? А мені через дим дали чи що? Нічого собі. А, до речі, Челенджер дамагу не отримав. Точніше отримав, але щось дуже мало, якщо чесно. Блін, дивно якось. І оце що мені з цим робити? У мене не підіймається кулемет так високо. У нас є крупнокаліберний Браунінг, але щось не дуже то він дамажить, чи я не влучаю, чи що відбувається. Я зараз просто помру. Нічого не бачу.
У мене вигоріла БК. Ну, ясно, ясно. Ну, все. Якого біса відбувається? Чого К-50 так вільно у нас тут літає, ніхто йому нічого зробити не може? Ну, просто літає К-50 і гвалтує всіх на спавні. Подивіться, скільки трупів. Це все К-50 настріляв. Це якийсь прикол. Ну, давайте в наступний бій. Цей бій був лайно. Як ми вияснили, із крупнокаліберного Браунінга неможливо вбити К-50. Ну, він доволі непогано захищений від такого озброєння, тому стріляй не стріляй, а все одно отримаєш із тридцятки в дах. Тим часом, зимова Польща. Ну, спробуємо кудись об'їхати-проїхати. У нас близько 30 кобил на тонну, максималка 73 км на годину. Але, на жаль, КПП не реверсивна, тому задній хід у нас не такий самий, а лише 34 км на годину. Але цього, як правило, достатньо. Ну, от, до речі, на таких картах нам наш зум доволі таки сильно допомагає, тому що видно все класно. А, ага, видно класно. Все. Від спавна від'їхав 15 метрів і відразу отримав по двигуну. Не знаю звідки, нічого не видно. Давайте тепловізор увімкнемо. Чи я щось бачу? Та нічогісінько. Там, я так розумію, танк вбили чи що там? Нічого не видно, ні в тепловізор, ні без нього не видно. Теплак вимкнувся. Бум. Ніфіга собі, я навіть влучив. І він вистрибнув, чи що? Ну окей, один фраг є. Я думаю, на цій карті краще буде все-таки з теплаком, бо багато дерев, багато кущів, великі відстані. Теплак тут, звісно, лайно, але ну хоч якийсь. Точку А забирають. Тут вони вже не підставляються ніде. Сюди не об'їжджають. О! Ну от і смерть летить. А збивати його є кому? А нема кому, у нас тупо вся команда фуджиків. Хе. Я думаю, цей гелікоптер мене своєю ціллю і обере. А в мене навіть догори ж гармата не дуже сильно задирається, тому коли він підлетить ближче, я не зможу по ньому стріляти. Із свого основного озброєння. Ні, напевно, все-таки краще без тепловізора, бо щось він дуже мильний. О, лазерне опромінення, оце вже по мою душу. Я вже практично до респи їхньої доїхав. Тут десь у них стоїть зенітка, може хоча б зенітку вб'ю, не знаю. Все одно вбивати більше нікого.
Зенітка готова. Та, влучення, ясно. Мені зламали автомат заряджання, це дуже погано. Не знаю, чи я встигну його відремонтувати 20 секунд. 25. О, йому дали плюху. Чудово. Сподіваюся, він не може зараз стріляти. Давай, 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 давай. Треба проїхати трошки вперед. Дими розсіються коли-небудь? Я не бачу. Ви розумієте, я за стіною снігу, який підіймається з-під його гусениць, я його не бачив. Ну, це прикол. Тут і на респіто вже нікого не лишилося. Два фраги, один асіст. Ну, таке собі, але просто не було в кого стріляти. Я так розумію, більшість ворогів поїхала в місто. Бум. Не пробив у маску гармати. Це якийсь прикол. Як же ці совки живуть, як же вони танкують, нафіга вони так заапані по живучості, по броні точніше. Ну, лом майже на 500 просто не пробиває. Бачу. Абрамс відлетів. Ну, от Абрамс отримує дамаг. Як можна було совка у маску не пробити? Ну, не зламати йому ту саму маску, я не знаю. Наший на ядерці вилетів. Так, в теплак немає сенсу дивитися. В нього нічого не зрозуміло на відстані. Це таке, чисто побачити просто, в принципі, якусь сигнатуру. А це що було? О, а 90-х званшотився у верхню частину башні. Тьф. Ну, прикол. Ну, нормально, 4 фраги, 1 асіст. Це ще більш-менш ок. Там F5 ще когось вбив, там деривація стояла аж десь на краю карти. Ну да, банально не було в кого стріляти. Карта кампанія. Спробую встигнути ось сюди піджатися. Подивимось, чи вийде. Все-таки 30 кобил на тонну, це вам не жарти. Зазвичай ми все-таки встигаємо швидше, ніж більшість наших однокласників. Ми їздимо швидше, ніж совки, ми їздимо швидше, ніж леопарди. Хоч і не набагато, але швидше. Тому є надія встигнути. Цікаво, вони зараз будуть пролітати направо. Чи все-таки не встигнуть?
Бам. Ну, ця штука дамаг не отримала. От тепер отримала. А це ще звідки? Чи це ззаду по мені хтось дав? Т-80У відлетів. Абрамс відлетів. Непогано. Я навіть пережив якесь влучання. Ні, оце було прикольно. І за рахунок швидкого КД я все-таки зміг якось відстрілятися тут. Ну от, уже троє. Хе. Навіть якщо тепер здохну, то не так буде боляче. Не так буде сумно. Цікаво, арту я переживу чи ні? Пережив. Ні, не пережив. <laughs> Чітко мені в дах залетів снаряд. До речі, якби мене мій союзник не виштовхав, то цей снаряд би не залетів, він би пролетів мимо. А мене союзник просто виштовхав і... <laughs> Ну що ж, подякуємо за допомогу. Ну, давайте на дублері ще разок виїдемо. Блін, подобається мені цей танк. Навіть не дивлячись на те, що на топа грати дуже боляче, сам по собі Fuji дуже подобається. Я думаю, пройде якийсь час, і оцього більше не буде, люди трішки, трішки награються на них, заспокояться і підуть грати на іншій техніці. І так багато цих фуджиків уже в рандомі не буде. Але зараз, <laughs> ну, зараз відбувається суцільна вакханалія з цими фуджиками. А, да? Х-29. Класно. Ну, саме мене, до речі. Нікого ж більше немає. От я ж один тут на полі бою катаюся. Кого ж іще вибрати своєю ціллю? Ай, ну, окей, хоча б три фраги я зробив. Хоча б не нуль. Поїхали далі. Гра сьогодні мене за щось наказує, напевно. Сонячне місто. На цій карті бажано просто тиснути W, щоб якомога швидше померти і піти на нормальну карту. Я думаю, це найкращий вихід із цієї ситуації. Для того, щоб померти швидко, нам треба їхати ось сюди. Проїжджаємо сюди, встаємо ось так. І відпрацьовуємо по оцим ось усім леопардам, гусениця. Ще правіше. Щось незрозуміло відбувається. Заряджаючий паливний бак. Двигун-радіатор. Трансмісія. Я щось не дуже розумію, що відбувається. Заряджаючий. А що з дамагом?
Нарешті леопард помер. Ну ви подивіться, яка живучість у леопарда. І подивіться, який слабенький дамаг наносить наш лом. Таке ніби взагалі нема конусу уламків. Як кумулятиви якісь, тільки з гарною балістикою. Хоча навіть балістика у нас не найкраща на цих бойових рейтингах, як бачите. Судячи по оцим рисочкам на прицілі, могло би бути й краще. Я ледь не половину БК витратив на одного леопарда. Ну, звісно ж, його видно було погано, я просто навпомацки там намагався влучати, але все ж таки влучав. Захопимо точку, поінти нам не зайві будуть, я Японію качаю зараз. Ну що, давайте їхати вперед. Все-таки хочеться якомога швидше на цій карті померти. Я сподіваюсь, що мені вдасться. Хоча можна залишитись ось тут і чекати просто тих, хто буде проїжджати з респи, напевно. Хоча наші ось тут уже теж піджимаються. Що, ще далі продавити чи що? Я не очікував, що сюди поїде лише один леопард. Я думав, їх тут буде декілька, і я б швидко помер би. О, я вже свічуся в респу тут, нічого собі. Ясно. Ну, тоді стоїмо ось таким чином. Все, давайте стояти чекати на позиції, на прострілі. А що мені ще залишається? Напевно, більше нічого. Хоча у мене є підозра, що вони вже не горять бажанням їхати кудись із респи. Гусениця. А як він там так зупинився, що я й не бачу тепер його? Щось не дуже зрозуміло, як його там розвернуло так. Ну, можна арту сюди закинути. Угу, добили його, я отримав асіст. У нас є крупнокаліберний браунінг для того, щоб поламати оці всі забори. У мене є враження, що я когось чую. Справа? Таке, як хтось під'їхав поближче трохи. Ну, у мене немає інших варіантів, окрім як просто стояти тут. Мені їхати нікуди не треба. Готово. БМПХ. Перший раз я не дуже вдало влучив по ній. Але хоча б зупинив. А за рахунок того, що у нас КД швидке, то нам пофігу. Ми можемо так помилятись. За рахунок того, що 4 секунди КД, ми спокійно можемо собі дозволити помилятись. У них уже команди не залишилося, вони всі лівнули. Ніфіга собі, фуджики задомінували. А блін, уявіть собі, от команда ворога майже вся На нормальних ОБТ з перезарядкою 4 секунди. Це ж прямо нічний кошмар для противника. Хоча он точку А забирають. Як вони так умудрилися? На жаль, топи отак і граються. Просто вдалося зайняти вигідну позицію і весь бій просто стоїш. Ласкаво просимо на 11-3, 11-7. Отак воно і грається. Знайшов позицію і стоїш. Так вони й точку Б забирають. Ну, це їм все одно не допоможе. Уже поінтів немає. Дуже швидко витікають. Це перемога. Карта Карпати. Знову ж таки, за рахунок нашої швидкості є надія проскочити сюди і швидко постріляти тих, хто виїжджатиме з респи ось сюди нагору. Ну, подивимося, чи вдасться. Якщо не вдасться, що нам вартує просто піти у наступний бій, правильно? Я просто поки що ще сам вивчаю Fuji, бо японські топи для мене це новинка. Я на них раніше ніколи не грав, у мене їх не було ніколи. І я ще поки вивчаю його можливості, намагаюся його зрозуміти, пізнати, що він може, чого він не може. Тому буває, звісно, помиляюся, десь кудись не встигаю, не розраховую, бо треба до нього звикнути. Знову ж таки, вся наша команда тупо на фуджиках. Тайпи 16, ТКХ, ну і все, і фуджики. О, подивіться, що відбувається. Ха. Тупо одна Японія проти коаліції всіх інших націй. Опа, ні, не встиг я, тут уже були ворожі танки. Ну, добре, що його хоча б знищили. Таке, як зліва там ще хтось є. Але ж не видно ніфіга за цими кущами. Ага, десь там. Десь там, але де? Хіба можна щось за цими всіма зарослями побачити? Тут нагору не постріляєш, бо за деревами нічого не видно. Ну, коротше, не встиг. Все-таки Фуджик хоч і дуже швидкий, але він не встигає. Прямо так, щоб дуже жорстко об'їхати, ніфіга він не встигає. А от сюди встигає. Така адамах. Нарешті. Як же цей 90-й пожив. Ну і, до речі, снаряд у нас такий дуже рандомний в плані дамагу. От не знаю, на Абрамсі, на Леопардах такого прям лютого рандому з дамагом немає. Точку А наші втрачають. Прикольно, яким чином? Їх же там багато було. Опа. А це звідки? Є. Побачив. Он завдяки тепловізору, до речі. Готовий. Об'єкт 120.
Ага, і клікбейт там ще десь був. Десь попереду, а де? Ну теж десь у зарослях, обмазаний кущами, <laughs> нічого не було видно. Ну що, давайте на дублері ще разок виїдемо. Не знаю, чи є в цьому сенс, але давайте. Скільки я там двох вбив? Так, двох. Ну, хоча б не нуль. На топах навіть два фраги, <laughs> це ще навіть нормально. А як би мені тепер цього Абрамса побачити? Чи він вперед, напевно, і не поїде? А нафіга йому? У нього і так там усе добре, стоїть собі та й стоїть, так само, як і я стояв, робив фраги. Дуже незручно з таким зумом. Хотілося б трошечки віддалити, оце що таке стоїть? Неясно. Але там таке, як щось світилося. Ось тут ламаються дерева. І тут ще хтось. Неясно хто. Ага. Цього вбили. Мені здається, я не зможу його побачити. Навіть з тепловізором. Та ще й з таким зумом незручно, без панорами. Була б панорама, я, може, ще якось би і... О. Hello. Ну, влучення, йопта. Що це за влучення? Ствол гармати. Окей, добили. Блін, от чомусь на Fuji найбільш часто у мене серед усіх топових танків, що в мене є, от найбільш часто якісь незрозумілі просто влучення. Напевно, це так налаштовано, тому що у нього занадто швидке КД, і щоб він не занадто імбував. Чи що? Чи для чого це зроблено? Ну, скоріше за все, так. Скрутило йому дамаг, просто щоб він не ваншотив. Ні, звісно, іноді ваншоти він видає, але, блін, дуже часто ці ситуації з просто влучив і т.д. і т.п. Опа. А це ще що таке? Це що, танк? Та ні. А ось і той самий Абрамс, який весь цей час тут стояв. Давай йому в декольте дамо. А, він це танкує? Як він це пережив? О. Ну, але мені його не зарахують. От ви бачили, да, який дамаг у цього лома, навіть коли пробиваєш? Жесть просто. Покинутий завод, спробую прорватися через центр, кудись піджатись, для того, щоб мати можливість прострілювати усіх, хто буде проїжджати. Далі, десь, я думаю, ось сюди, на Е3, під оцю будівлю піджатися. Можливо, встигну, можливо, ні, подивимось.
А тут уже стоїть 80-ка. Та ні, нікуди він не встигає, коротше. Ну, я спробував прорватися, але, як бачите, 80-ка вже стоїть, приймає. Я його не бачив. Не знаю, куди я дивився, але його не було видно. Коротше, я зрозумів, у Fuji хоч і є швидкість, але на топах, на жаль, він все одно ніфіга не встигає. Тому на наступні рази не будемо намагатись це робити. Я думаю, треба грати обережніше, не летіти вперед. Fuji хоч і дуже крутий, але отак вриватись він не вміє. Ну а куди мені подітись тепер, я навіть не знаю. Тепер уже все, позиції зайняті. Союзників тут майже немає, до речі. А, паливний бак. Ну, ви зрозуміли, да? Паливний бак. Пробиття у борт, паливний бак. А мені ваншот. Це та сама 80-ка, наскільки я розумію. Ну, ви прикалуєтесь, да? Паливний бак. Ні, з дамагом у цього лома щось явно не те. Ні, я розумію, що його відкрутили, бо дуже швидке КД. Але нафіга настільки його відкручувати? Я впіймав цю 80-ку, знайшов її. А вона помилилася, дала мені можливість вистрелити собі у борт. Я пробив. І що? І паливний бак, а у відповідь ваншот. Туніс та ще й режим битва. Це буде весело. Не, в дужках ні. Коротше, треба, коли такі ситуації відбуваються, спочатку ламати гармату, а уже потім усе інше. Бо інакше дамаг знову підведе і отримаєш у відповідь ваншот. Чую танк попереду. Ну все, він мене стоїть, чекає, да? Так, звісно, все. От тепер буде довге і нудне стоялово. А може й ні. Щось він заснув трохи, цей клікбейт. Бачу. Ваншоти посипались. От що це за прикол? То паливний бак, то просто ваншоти якісь видає. Навіть тоді, коли які там могли бути навіть нафіг ваншоти. Опа. Я навіть не розумію, звідки. Я не бачу його. Лазерне опромінення. Я не розумію, звідки вони стріляють.
Оце кінцева для мене. Не пробив. Ну, поки я відволікся, видивлявся, де там по мені стріляють, звідки. Тут уже виїхав челенджер, якого я у щоку не пробив, звісно, ну це ж челенджер. Ну що ж, дякую за гарну видимість. Дивишся, дивишся, звідки, що, нічого не зрозуміло, все зливається в одну кашу. Наші тут всі здохли. Ну, давайте ще разок виїдемо. Ну, знову таки, два фраги — це не нуль, все-таки хоч щось. Я, напевно, занадто сильно поїхав уперед, занадто сильно повірив у свої сили, не треба було це робити. Треба зрозуміти одне, на Fuji не можна їхати вперед. Це танк такий, виключно стріляти здалеку. Поїдеш уперед, помреш. Ось, оцей Fuji правильно робить. Встав недалеко від респи і стоїть. Отак буде виживати. А я ж, як завжди, очі вирячив і полетів. Челенджера вбили. Зенітку знищили. Ну що, може тут хоча б... О, може хоча б зенітки будуть? Ні, не влучу. А, ну все, награвся він. Там наші вже й точку забирають. Ну, я маю надію, що я тут хоча б ще одну зенітку, може, якусь уб'ю. Але щось тут зовсім нікого нема. Ось був ще челенджер. Та, напевно, і все. А це що таке? Те, влучення, блін. Просто влучення. Навіть ні маску, ні гармату, нічого. Просто влучення. Ой, яка маячня, як же часто на цьому танку відбуваються отакі дебільні просто влучення. Ну, ремонтуємось. А, все, його вже й прибили. Зенітка неуязвима поки що. Залишається тільки чекати. А от вона й поїхала. Ну, хоча б зенітку. Там он ще заспавнились. Бредлі якраз залишився без інвула. Ось ворожий танк, який дуже лагає. Казна, а я пережив, до речі, знову танконув якось. Челенджера добили. Танки дуже сильно лагають на відстані. Їх аж відкидає назад. Як би мені в тебе влучити? Там ще один є навіть. Бум. Пожежа. Щось влучило. Знову таки без дамагу. Ще раз влучив без дамагу. Знищив. А тепер ваншот. Просто прикол. В те саме місце.
Так ти живе. Нічого собі. Ну давай. 7 фрагів. Ну, це просто було знищення і гвалтування на респі. Ну, за 7 фрагів ми отримуємо майже 14 тисяч досвіду, майже 90 тисяч срібла. В принципі, так, техніку прокачує він доволі швидко. Що ж можна сказати про Fuji у якості висновку? Танчик дуже цікавий і прямо дуже крутий за рахунок своєї перезарядки, швидкості і так далі. Але є у нього нюанси, деякі навіть не дуже очевидні. Мені все ще на ньому приємніше грати, ніж на, наприклад, Абрамсах чи Леопардах. Це тепер один з моїх найулюбленіших топів. І думаю, коли я викачаю всі інші японські топи, вони також будуть моїми улюбленими за рахунок своєї перезарядки, бо я таке люблю. Але дамагу у його лома, як бачите, дуже часто немає. Дуже часто просто влучив, дуже часто просто щось там пожовтіло і т.д. і т.п. Але в ті моменти, коли вам буде щастить і будуть якісь ваншоти, то він буде давати просто море позитивних емоцій. Хоча казати таке про топи – це трохи неправильно, бо топи – це в цілому тільт, фрустрація і тому подібне. Але якщо ви любите топи, то я думаю, Fuji вам точно зайде. Ну чи не преміумні інші японські топи. Я в цілому залишився задоволений покупкою. От коли я купив RDF LT, от там страждання і біль. Тут прямо якогось дуже сильного страждання не було. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.